Які новини у тилу? В тилу сьогодні все чудово. Горять вогні, як на балу. З усіх кутків російська мова. Диванні критики хроплять, бо щось повільний контрнаступ. І вчаться зрадники ховать усе, що встигли тихо вкрасти. Які новини на фронтах? Ворожі дрони ліплять гнізда. І кров солдатська на бинтах. Везуть вантаж. І двісті, і триста. Регоче зло в лице добру. Окопи ставлять на коліна. Боєць кричить: якщо помру, хай буде жити Україна. А якщо вам подобається, як я декламую вірші, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Посилання в шапці профілю TikTok.